Мене звати Олексій Тарасов. Наступну годину ми проведемо разом. Нагадаю, що Єнс Столтенберг, генсек НАТО, наполягає, що союзникам потрібно переглянути обмеження на заборону України бити по Росії західною зброєю на тлі прикордонних боїв на Харківщині. Право на самооборону включає право бити по легітимних військових цілях за межами України. Це частина самооборони. Таку заяву зробив Єнс Столтенберг. А про те, що відбувається навколо такого рішення наших західних партнерів, будемо говорити зараз з Сергієм Джерджем. Він є головою Громадської ліги Україна-НАТО. Зараз з нами на зв'язку. Пане Сергію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава! Вітаю вас!
Ну от дійсно ми побачили заяву Єнса Столтенберга. Це чинний держсекретар НАТО. Це не те, що, знаєте, колишні очільники, вони більш, можна так сказати, більш вільні в тому, що вони можуть говорити. Ну і одночасно незрозуміло, що відбувається далі. Мені особисто незрозуміло і, можливо, частині нашої аудиторії. Це одна з найважливіших тем цього тижня і, можливо, наступного також. Це те, яким чином різні країни говорять, чи то погоджують нам той факт, щоб ми могли використовувати їхню зброю на Росії, чи не погоджують. Чи це має бути централізовано? Чи слова Єнса Столтенберга мають вагу всередині цих країн? Як ви взагалі розумієте цю ситуацію?
Ну, Єнс Столтенберг цілий генеральний секретар НАТО, так що його слова дійсно важливі, і це дуже важливо, що ця дискусія розпочалась. І, як ми бачимо, ну, позитивно для нас, тому що, в принципі, є країни, які чітко, чітко заявили про те, що Україна має право зброю, яку вона отримує від партнерів, застосовувати її в своїх цілях, в захисті країни, в тій боротьбі, яку ми ведемо з російськими окупантами. Це означає, що, в принципі, вся територія, яка використовується Російською Федерацією для обстрілу українських земель, для нападу, для формування там авіаударів, вона може бути ціллю законною для українських збройних сил, які використовують ту чи іншу зброю. Була заява міністра закордонних справ <clears throat> Великобританії, який сказав чітко, що Україна може використовувати британську зброю також і по цілях на території Російської Федерації.
Пане Сергію, вибачте, переб'ю вас. От я якраз хотів про це запитати. Ми пам'ятаємо, що саме Девід Кемерон, так, колишній прем'єр-міністр, чинний міністр закордонних справ Британії, зробив таку заяву. І от в мене особисто виникає запитання, а чи цього достатньо? Мається на увазі, а на якому рівні в країні-члені НАТО має бути прийняте, погоджене таке рішення? Бо, чесно кажучи, поки що ми ракет Storm Shadow, які б летіли, ну тобто це британські ракети, які б летіли по військових цілях на території Росії, не побачили. Хоча, скільки, ну здається, вже місяць пройшов.
Я думаю, що ситуація унікальна. Російсько-українська війна і якогось такого плану, протоколу, як використовувати ту чи іншу зброю, як її можна використовувати, все це ad hoc. Тобто, в залежності від ситуації і на гарячий період часу, так би мовити, на цей момент те чи інше рішення приймається. Очевидно, коли ми отримували цю зброю раніше, а ми після початку повномасштабного вторгнення закликали наших партнерів менше часу роздумувати і якби перейти від постачань там засобів захисту для наших солдат, там шоломів, бронежилетів, що є надзвичайно важливим, до передачі нам летальної зброї. Якби час на обговорення оцих таких глибоких детальних питань, очевидно, не було. Тому що якщо б ми іще почали це узгоджувати більш детально, можливо, там постачання того чи іншого виду зброї затягнувся б ще на рік. А так ми все-таки отримали цю зброю, є велика територія окупована, де безмежна кількість російських військ і різних цілей для того, щоб ми здійснювали свою політику визволення наших територій. Тому, я думаю, це виглядало так. Проте зараз ситуація кардинально змінилася. По-перше, певне є зависання на лінії фронту, враховуючи те, що якби довгий час лінія фактично мало змінюється, там є наступи, контрнаступи, є тактичні бої, які там ведуть і українська сторона, і в тому числі росіяни. Є відомий наступ з території Російської Федерації вже на харківські землі. І тут зрозуміло, що, скажімо, готувати цей наступ, то росіяни повинні були сконцентрувати певні сили на території там Білгородської області, інших областей Російської Федерації. Вони використовують свою цю територію для обстрілу міста Харкова. Ми знаємо, там це багато раз про це йшлося і в ефірі вашого радіоканалу, про те, що фактично дуже важко протиповітряній обороні зреагувати на такий швидкий, швидкий час, малий час, який потребують російські ракети з тим, щоб вдарити по Харкову чи містах і селах Харківської області. Тому тут зрозуміло, щоб ефективно давати відсіч, ми повинні якби мати оперативну глибину застосування нашої зброї, щоб ворога не підпускати до якомога далі тримати на відстані ураження від наших там об'єктів, військових і цивільних, тим більше. Тому я думаю, що це питання виникло, і ця дискусія була важлива, що вона перейшла в таку площину уже лідерів європейських. Були певні заяви балтійських країн, ну, зокрема, чітко прозвучало з боку Естонії заява, що Естонія вважає, що це можна здійснювати. Для нас це важливо. Естонія – це одна бойова одиниця, так би мовити, в складі НАТО, 32 країни, одна з них чітко так заявляє. Я думаю, що будуть і інші заяви, але Єнс Столтенберг, він не говорить просто так від себе багато речей, тому що він балансує між тими дискусіями, які йдуть всередині НАТО, і, очевидно, це питання вже назріло, можливо, там є консенсус якийсь щодо надання цих дозволів. Проте, ну, якби завершуючи тут думку і повертаючись до вашого питання, як це повинно прозвучати? Ну, можливо, якщо б це було рішення там всього НАТО, то це було б чудово, так би мовити. З іншого боку, наприклад, є зброя, яку ми отримуємо з країн, які не входять в НАТО, як тут буде. Потім Єнс Столтенберг теж зазначив, що як я його зрозумів, що швидше за все, можливо, такого загального рішення НАТО не буде, тому що той чи інший тип боєприпасів, який ми отримаємо, це власність була тої чи іншої країни. І тут якби країни мають суверенітет над тим застосовувати там снаряди там 150-го калібру, ну, скажімо, в гаубицях, які ми отримали там з Німеччини, з Сполучених Штатів, з Франції, з Британії по території Російської Федерації. Не кажучи вже про далекобійні ракети, які теж ми, і крилаті ракети, які теж ми хотіли б застосовувати по цілях на території Росії.
Пане Сергію, ну от, по-перше, я впевнений в тому, що ви праві, що Столтенберг, ну, не сам собі вигадує такі заяви, що це не просто так от його власна ініціатива. Почати про це говорити, звичайно, що має бути тиск, в тому числі від країн, які дуже, дуже добре розуміють, що таке російська окупація, що таке російська загроза. Ми говоримо про країни Балтії, ми говоримо про ті країни так званого соціалістичного блоку, так, які страждали від російської радянської окупації. Але от ми побачили заяви, наприклад, від міністерки оборони Нідерландів, яка сказала, що ну от зараз Україна бореться зі зв'язаною за спиною однією рукою, і сказала, що очевидно, що українці повинні завдавати ударів і всередині РФ, це не має бути дискусією.
Від міністра оборони Швеції подібна ж заява. Ну і також від чеського прем'єр-міністра. Так, це прем'єр-міністр Петро Фіала, вибачте, зробив таку заяву. Чи це означає, що от зараз Збройні сили України можуть взяти САУ «Арчер», так, шведську, яка в нас є, підкотити її поближче до кордону з Росією і бити по скупченнях російських військ, які знаходяться на території РФ? Чи я правильно розумію, чи щось тут не так?
Ну, саме так. Я теж з точки зору там політолога, там дотичного до безпекових, там військових питань, вважаю, що саме так може і повинно бути. Тому що іноді підрозділи, ті, які безпосередньо задіяні на тій чи іншій території в певному місці, вони оснащені там, наприклад, певною зброєю, зокрема, цими ж гаубицями «Арчер», про які ви сказали. Інших у них може не бути. І є бойове завдання, бойова необхідність, як тут діяти? Виводити цей підрозділ, заводити саме ті бойові частини, де на озброєнні є Богдана, чи якась артилерія старого радянського зразка, і чи допомагає оперативна ситуація і, ну, реальні реалії це змінювати, міняти. Чи якщо немає такої змоги замінити там, скажімо, техніку там, чи окремі підрозділи передислокувати, то тоді не вести бойові дії, просто якби режим мовчання через те, що ось у нас є саме така техніка, а стріляти по ворогу не можна. Тому тут ну, важко сказати, на якому рівні у нас це питання вирішувати. Проте мені здається, що на рівні там польових командирів, які безпосередньо в цьому в диму і в чаді війни, вони можуть це застосовувати і думати про результат, а не про ті розмови, які навколо цього можуть бути.
Ну, ми сподіваємося, що от далі ми так і побачимо, що дійсно ті підрозділи, які мають на озброєнні, скажімо, шведську техніку чи, скажімо, чеську техніку, що от вони можуть взяти і використовувати її на території Росії. Ми серед іншого з одним з військових експертів обговорювали тему, що це ж також означає, що можна шведську бронетехніку на ній заїхати на територію Росії, бо, зрозуміло, є певні операції, які нашим військовим треба проводити саме там.
Це не має викликати ніяких заперечень, правильно? Я от, може, я одне і те саме запитую, але мені здається, запитання важливе.
Я підтверджу, що не повинно викликати ніяких заперечень, тому що є ще така формула, що техніка, яку отримали Збройні Сили України, це вже українська техніка. Ми її отримали назавжди, ми за неї там заплатили кошти. Вона на баланс взята в наших військових частинах. Ми за неї якби відповідаємо. І я думаю, що тут не повинно бути ніяких сентиментів, там дискусій зайвих. Це українська техніка, там колісна, гусенична, і відповідно там можуть бути, наприклад, ну, є варіанти БТРів, на яких стоять кулемети американського виробництва. Якщо з цих БТРів, з цих кулеметів, наприклад, теоретично обстрілюється територія з російськими солдатами, які там за лінією кордону, то це теж порушення чи ні. Я думаю, що ми зайве собі створюємо якісь сентименти, якісь такі проблеми. З іншого боку, ну, ми розуміємо, що є якісь формальні речі, якісь неформальні. Очевидно, неформально раніше такі прохання до України були не застосовувати там цю зброю, тому що офіційно, очевидно, ми такого звернення не чули. Я не бачив відеосюжет.
Пане Сергію, слухайте, я, вибачте, що переб'ю, але тут ще ж є, ну, певна, зрозуміла така вертикаль військова українська. І просто хочу якраз у вас, як у людини, яка також і це знає зсередини, як відбуваються певні речі, так, як певні процеси проходять, механізми запускаються, то це ж також має, скоріш за все, має бути згори, з Генштабу спущене таке розпорядження, що дивіться, так, от там, не знаю, арчери чи не арчери, чи що там, <laughs> чеські вампіри, беремо, використовуємо тепер по території Росії. От як цей момент працює?
Ну, ситуація керована, армія керована, навіть от в тому плані, що кількість снарядів, які ми випускаємо за день, там вона може бути більша, менша, в залежності від тих об'ємів боєприпасів, які є. І це ж наказ виконується. Тобто, можливо, цілей є більше, і бажання, і можливостей вразити ворога є більше, а коли снарядів менше, тоді їх економлять і кожен день витрачають там якусь кількість, це ж все регламентовано. Тому я думаю, що і такі речі, вони піддаються управлінню. Я просто висловлюю свою думку, що, напевно, це ускладнює нам боротьбу. Це ускладнює нам боротьбу. Військові можуть про це не говорити, можуть якби не давати от такої дуже чіткої відкритої інформації щодо цього, тому що це не потрібно ворогу з одного боку, з іншого боку, якби не прийнято у військових назовні вихлюпувати от якусь там можливу проблематику чи внутрішню кухню, як що діється, як це виконує. А проте, ну, очевидно, з усіх можливих там витоків інформації, які є, з тих обговорень, які веде влада, яка ставить це питання, очевидно, вже опираючись на ті запити і потреби Збройних сил України, які є, то ми розуміємо, що така проблема існує. Але мені здається, що і суспільство тут повинно однозначно мати таку ж думку. І ми бачимо, що в країнах, які нам надають зброю, теж ситуація міняється. Зокрема, до прикладу, Конгрес США і республіканці. Ми багато місяців нарікали на республіканців, якби бачили те, що демократи нам підтримують цей законопроект про 61 мільярд, нарікали на республіканців, які дещо затримують ці голосування і рішення. Але зараз ми чули саме від республіканців більше закид до чинної влади Сполучених, до виконавчої влади Сполучених Штатів, що вони не дають нам можливість в повній мірі використовувати американську зброю. Очевидно, і там є теж лобісти і люди, які просто розуміють глибину і складність цього питання.
Ну, більше того, ми розуміємо, що все це відбувається в контексті, ну, майбутніх президентських виборів, хоча всі кажуть про те, що президентська кампанія вже давно почалася, там не тільки президентські вибори, там ще й вибори в Сенат. Ну, коротше, багато різних, складна ця американська виборча система. Але тут от запитання дійсно важливе щодо того, а що має змінитися? Чи мають пройти вибори для того, щоб подібне рішення, щоб американську зброю можна було використовувати на території нашого ворога, так, бити по скупченням нашого ворога біля кордону? Що має відбутися? Бо була, наприклад, публікація про візит Ентоні Блінкена 2 тижні тому, якщо не помиляюся, так, він був в Києві. І от наші американські колеги написали, що це був такий витверезуючий візит Блінкена, що от нібито він багато чого зрозумів, і в тому числі те, що відбувається на Харківщині, може змінити, ну, скажімо так, позицію Білого дому щодо цього. Що має відбутися, щоб США дійсно перейшли оцю червону для себе, здається, лінію?
Ну, слід згадати ще Марка Рютте, який приїжджав не лише в Київ, а в сам Харків. І це, може, єдиний із прем'єр-міністрів, який так далеко на схід заїхав, тому що багато хто обмежується Києвом, а дехто навіть лише в Ужгород приїжджає, або навіть до наших західних кордонів, але по той бік якби кордону. Якщо пролунала заява від Байдена, два слова, причому не просто там якесь інтерв'ю по ходу справи, по дорозі йде і спитали, він би сказав, що давайте, застосовуйте нашу зброю, як вважаєте за потрібне. Я думаю, що це вже був би такий нормальний сигнал, ну, від Сполучених Штатів, це однозначно, і це вплинуло б на наших європейських партнерів, які теж би підхопили цю ідею, підтримали. Тому десь до цього ідеї, я думаю, що Блінкен тут обережно висловлювався в Києві, але потім ми знаємо, що він в Штатах вже більш чітко формулював цю думку, цю ідею, і, очевидно, там ну, якесь рішення приймуть. Мені здається, що ми тут підемо все-таки системою малих кроків. Знаєте, як от спочатку в нас не було танків, але британці нам дали там декілька, і потім процес пішов. Якби дозволу немає, обстрілювали, але британці нам дозволили це робити, потрібно якби там малими калібрами почати, а потім уже це буде як вже річ, яка відбулася, вже це є. І нові реалії настали. Діяти вже згідно цих нових реалій.
Ну, ми також бачимо, звичайно, що Росія вкладає дуже багато зусиль, щоб дискредитувати от подібні дискусії. Є заява прес-секретаря російського диктатора, я процитую, він каже, що Москва бачить, що на Заході немає єдності думок про такий дозвіл, в сенсі бити по території Росії. Відповідь на питання про заходи Росії у разі такого дозволу знають Путін та військові. Була також подібна дика заява щодо того, що Росія буде розглядати F-16, кожен F-16, який отримає Україна, як потенційний носій ядерної зброї. Якщо подивитися на, ну, вже майже 2,5 роки широкомасштабної російської агресії, як можна проаналізувати, чи ще, ну, здатні наші партнери купитися на отакі погрози, чи вони дійсно ще їх обмежують?
Ну, хто хоче обмежувати, то може на це звертає увагу. Я думаю, що це все менше і менше діє. І все менше і менше до цього прислухаються. Тому що Північна Корея, Іран дають дозвіл на використання своїх ракет. Ми це десь чули, бачили, та про це мови нема. Все, що Росія закупає там і в Китаї, як, скажімо, там якесь подвійного призначення речі, і в Ірані, і в Північній Кореї, вони застосовують на території України однозначно це відразу, як тільки потяги з цим дорогоцінним майном доїжджають до кордонів України. А ми якби займаємо демократичну сторону, і Пєсков заявляє, що там немає консенсусу. Який консенсус повинен бути? Це ж, значить, так Москва заявляє, що вони борються з НАТО. А в НАТО чітко знають, що це воює Україна. Тому ми тут потрібно якби наполягати, бити на ті реальні речі, які відбуваються. Росія запускає каби, бомби по тоні, там більше, менше вагою і знищує цивільні об'єкти, те, що відбулося недавно в епіцентрі, там в інших місцях. Якщо б ми реально застосовували це західне озброєння, очевидно, таких би підльотів би не було і таких бомбардувань не було. Тому ці роздуми про те, дозволити нам захищати чи не дозволити, вони лише затягують час і опосередковано сприяють тому, що більше українських громадян гине, поки така дискусія ведеться. Тому ми повинні нашим західним партнерам всі ці приклади наводити, показувати і чітко говорити. Однозначно тут на такі речі реакція, якби така нормальна, об'єктивна, повинна бути та, що нам потрібно дозволити мати право захищати себе в той чи інший спосіб.
Але знаєте, ми буквально в попередньому сегменті говорили з дипломатом українським Андрієм Веселовським.
Тому що
Він сказав, що ну дивіться, кожен політик якби у війні та у любові кожен працює на себе. Я тут навіть виписав цю цитату з Дюма. Пане Сергію, дуже дякую вам за цю розмову. Сергій Джердж, голова Громадської ліги Україна-НАТО, був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.